Вирішила поділитися з вами своїми пригодами по вишивці крил у джмеля. Пам'ятаєте, я казала, що спробую вишити викладною ниткою, але я так подумала, що, мабуть, на цьому каунті це чи 16, чи 18, не знаю, не вказано було. Ну, якось, мені здається, викладною ниткою кріпити я, ну, подумала, що не вийде. На рівномірці так, я думаю, там це і швидко, і простіше. А тут такі отвори, до речі, і бекстіч. Знаєте, зараз покажу схему, начебто він ось тут, ці крильця такі, вони геометричні, але, дівчата, дивіться, ось, ну, я не розумію, наприклад, ось тут не наполовину цієї клітини, а десь там трохи, трохи зверху, як його вирахувати. Я почала там втикати ту голку, вилізла нитка канви, основи, я її ледь там запхнула. Тобто і ось, ну, отут, наприклад, посередині, це ще якось можна там знайти. Оце також. Це, я не знаю, це 1/4 клітини. Ну, тобто, ось такі беки я вишиваю так, як я вважаю, тому потрібним. Тому вишила одне крильце, і потім в мене стало питання, як же вишити симетрично інше. Я, звичайно, не по схемі вже дивилась, а дивилась, як я вишивала ось цього правого боку. Ну, начебто симетрично, хоча оце крильце, здається, якимось, ну, таким тонкішим, скажімо так, ось тут. Але ось, якщо так провести, то <clears throat> орієнтувалась на ці хрестики, то воно начебто однакове. І тут же ж, розумієте, <laughs> і тут симетричний бекстіч. І я так сиділа, думала і думаю, що, мабуть, треба взяти дві голки і почати вишивати однією з цього боку, іншою з цього. Тобто ти запам'ятовуєш, де <clears throat> скільки там дві клітини, одну клітину, де там наполовину проштрикнула, або нормально там у отвор <clears throat> на канві. Тобто Ще пам'ятаєш, коли ж вишиєш один бік, потім інший, ну, там ці клітинки дуже-дуже малі і щось там розібрати. Ну, спробую і, <clears throat> дівчата, вибачайте, щось горло побалює, це як літо, щось холодне вип'ю і все, капець. І спробую, ну і розкажу вам потім, як воно взагалі-то бекстіч я не дуже <laughs> полюбляю, а тут ще й на такій <laughs> канві дрібній. І симетрично. Я ніколи, в мене чомусь так було, ніколи не було симетричного беку. Але все буває в перший раз, ну, мені здається, вийшло класно. І це вже не колорадський жук, <laughs> а видно, що джміль. Ой, це в мене, <clears throat> знаєте, бек з беком. Я показувала в минулому відео чайок, як вони вималювались, і сам маяк, і отут будинки біля нього. Маяк теж, дівчата, от, бачите, я почала ось так от, там як пірамідка йде бек, але теж взагалі канва 14-го каунту, ну, якусь там пірамідку вималювати ниткою. І я ось вирішила отак, беком також. І ви знаєте, мені отут от подобається більше, ніж отут от якась літаюча нитка в польоті. Тому буду тепер вишивати так, щоб воно більш було наближено до хрестиків. Тому що, ну, не виходить у мене такий плавний переход, все одно теж тут, бачите, ну тут навіть хрестики от несиметрично, але все одно, якось воно так, знаєте, якимись такими, ой, хвилями. Тому вирішила вже якось іти по контуру. І тоді, я ж кажу, мені сподобалось ось тут більше, ніж ось тут я вишивала по схемі. Ну, це моє бачення, я ще не профі у вишивці беку, але хто не помиляється і не пробує, того нічого й не виходить. Ось така у мене історія з беком. <laughs> Можливо, комусь стане ця моя ідея, як я вишиваю бек в нагоді. Так, до наступного включення. Я до вас із фінішем мого джмеля, хотіла сказати бджілки, але ні, це джміль. Все готовий. Вишила я крильця, вишила оцей віночок, але, бачите, віночок я вишивала зараз якось Подвину ось цей контур ниткою у два складення, а ось такі гілочки в одне складення. Я думаю, це, ну, можливо, помилка не помилка, але якось воно так виглядає. Мені здається, що потрібно чи все вишивати одною ниткою, чи весь цей бек вишивати ниткою два складення. Але це мій експеримент. Я вирішила спробувати так. Можливо, воно би було гірше, а можливо і краще. Буду ще вишивати, буду пробувати. Мене дуже радує джміль, мені здається, і крильця симетричні вийшли, я дуже переживала, і такий він сам <laughs> гарний. Віночок там не зовсім все симетрично, що мене, в принципі, задовільнило. Ну, не буває однакових гілок, щоб вони там в одну сторону дивилися і були однакового розміру і однакової форми. Тому ось така робота, мені дуже подобається, я буду далі вишивати мініатюрки. Хоча, знаєте, я багато часу витратила саме на бекстіч. Здається, такий маленький сюжетик, але бекстіч тут такий цікавий. Там я завжди вишивала по контуру, а тут він, ну, таке, в польоті, <laughs> я так це назвала. І знаєте, дівчата, мені, якщо чесно, з іншого боку подобається більше, зі зворотнього боку. Якось так воно яскравіше вийшло. Я тут затягувала добряче, щоб бек, бо в мене почав, там одна така лінія почала гуляти, я її закріпила, закріпляла так дуже добре. Ще не прасувала, я думала, чи попрасувати, спочатку попрати, потім попрасувати і вам показати, але хочу показати, бачите, ну на камеру не дуже видно, ось так видно, що якось воно отут стягнула, і це вийшло <laughs> як така випуклість. Я вишивала на руках. Чесно скажу, мені не сподобалось. Нема натяжки, не знаю, після прання, можливо, воно розправиться. Я на виставку, звичайно, не буду <laughs> виставляти цю роботу, але, ну, я думаю, що попрасую, і воно так стане більш-менш пласким. Все ж хочеться, щоб було ідеально, але світ не ідеальний. Треба це розуміти. Взагалі, якось вчора не хотілося абсолютно нічого.
Я думаю, це вчора обстріл був Охматдиту і інших цивільних об'єктів. Взагалі якийсь такий був ступор, не хотілося нічого. Сьогодні все більш-менш якось так стало на свої місця, вирішила довишивати, стало якось, чесно, легше. І оце познімати, свої перші враження вам розповісти. До речі, <laughs> я захопилася бджолами, тільки не смійтесь. Намалювала ось таку бджілку з такими квітами, але все одно якась картинка як не жива. Ну, раніше, до речі, бджілку я малювала по майстер-класу. Так, називається YouTube канал «Чарівний олівець». Там дівчина показувала, в мене не зовсім вийшло, <laughs> як малювала дівчина, але все ж таки раніше от якось я глянула на картинку, я могла її майже скопіювати, тобто витримати масштаб, пропорції. Для мене це було не проблема. Повторити всі форми. А зараз же руки як не слухаються. Я раніше, звичайно, більше малювала, зараз майже не малюю. Можу там розфарбувати, але руки якось не слухаються. Ну, <laughs> потрібно, мабуть, практикуватись, як і в усьому, щоб був досвід. Тому я знайшла цей канал і буду далі малювати. Тут, звичайно, ой, скільки раз я тут витирала, хто б тільки знав, але треба всьому вчитись, тому я зараз дуже, так, знаєте, стала поважати дівчат, які малюють малюнки, потім по цим малюнкам створюють схеми. Це доволі таки непросте завдання, особливо якщо дівчата там з голови щось придумають і малюють свій там якийсь авторський малюнок. Це непросто. Ось я навіть квіти сама, це я сама, це я ні в кого не змальовувала, сама з голови, то, знаєте, якось теж треба придумати, треба спостерігати, якої форми листки. Я навіть не скажу вам, що це за квіти, але це моя фантазія, мені сподобалась. Так що отакий в мене малюнок. Буду далі малювати, якийсь він дитячий, <laughs> ну, який є. Я ж сказала, буду вимальовуватись, тренуватись, тому що це потрібно.
І в житті, і для свого ментального, як зараз модно казати, здоров'я заспокоює. Так що ось така в мене красунька. Хочу ще підшукати дизайни і вишити щось пов'язане з медом, вже з бджілкою, і продовжити участь в СП від Ірини Embroideries, по-моєму, так <laughs> називається профіль в інстаграмі. Ну, я посилання залишу, тому ось така краса. Мабуть, вже для інстаграму я сфоткаю після прання і прасування, а там хто його знає. Так що ось такий в мене вийшов красень. Все, дівчата, до наступного включення. Так як в мене стався фініш, вишила я бджілку, то мені захотілося розпочати ще одну мініатюрку. Я думала, яку, але переглядаючи фільми на Ютубі, мені Ютуб видав детектив про міс Марпл «Карибська таємниця». І ще якийсь фільм я не пам'ятаю, але дійство там теж відбувалося на Карибських островах. Тому я згадала, що десь в мене лежить схема, яку я хотіла вишити, було і відео, огляд цих схем. Якщо вдасться, я залишу посилання. Ще минулого літа я хотіла вишити, але щось не вийшло. Але я дуже хочу вишити щось таке морське з пальмами. Сумую я за морем, тому вирішила, що все, буду вишивати цей дизайн. Сподобалось мені вишивати мініатюрки. Наразі не хочу вишивати свій великий набір, скарби моря, спека, якось не дуже хочеться. І пам'ятаєте, я розповідала, що для мініатюрок я купила ось таку, що зі світлом, не розумію. Зараз ось таку канву українського виробництва, це схоже 16-й каунт, але її потрібно крохмалити. А крохмалити мені не дуже хотілося, тому я вирішила купити в Аврорі ось такий набір. Це китайський.
На нього наразі знижка. Я подивилася, щоб канва була без малюнку, тобто чиста, так, вона чиста, вона така цупкенька. 14-го каунту, на мій погляд, тут не написано, який це каунт. Просто канва з кольоровою схемою. Але вона величенька. Ну, я не заміряла, але написано, що 30 на 40 см. І мені чомусь стало шкода її різати, чесно скажу. Тим більше, що я знайшла дизайн від нашої української дизайнерки, авторська схема мені там сподобалась. І ось ця канва якраз туди, мені здається, і підійде більше. Є отака схемка. В принципі, кошеня непогане. І таке зависла на вишні. Можливо, колись я і вишию, але не зараз. І, можливо, на іншій канві. Така мілкувата схема, але значки чіткі. Більш-менш такий якісний друк. Були нитки. Ну, якість непогана. Є тут, мабуть, у складі бавовна і такий гарний органайзер. Мені сподобалось. Бачите, як чіпляються нитки. У мене ще такого не було. Тобто, я думаю, ну, спробую. Зручно, незручно. Я буду вишивати, можливо, не цими нитками. Вони мають такий запах. Я викладу їх, щоб вони вивітрилися такою фарбою. І органайзер мені теж згодиться, непоганий. Теж буду використовувати. Єдине, що я не знайшла тут голки. Давайте так, щоб не пустий був кадр. Вона мені не стільки потрібна, скільки я переживала, щоб вона не загубилася у мене в квартирі, бо це не дуже добре. Я знаю в дитинстві, коли хтось губив голку, заборонялось взагалі всім ходити по кімнаті, і там мама або бабуся брали великий магніт і шукали ту голку. І поки не знаходили, ніхто не пересувався кімнатою. До речі, послухала я ще відгуки дівчат про п'яльця. Китайські, звичайно, це Господи, репліка <laughs> нури, я так розумію. Це маленькі такі п'яльця, і я вирішила купити. Дівчата кажуть, що непогана натяжка. Щоб робити замовлення, дуже дороге пересилка, щоб пересилка була безкоштовна, там треба на велику суму замовляти, ну для мене велику. Я подивилася відео дівчат, що непогано відгукуються. Ви знаєте, що в мене всі роботи маленькі, я вишивала там такі помаранчеві п'яльця, вони мені вже набридли. І я вишивала бджілку на руках, мені дуже не сподобалось взагалі, тому все ж таки я вирішила купити, щоб у мене було такі п'яльця для маленьких дизайнів. Я ще не зап'ялювала, ще не розбиралася, тому, можливо, в наступному відео, коли зап'ялю, тоді вам і розповім, бо все ж таки вирішила крохмалити тканину, цю буду прати, ну а прасувати це взагалі в таку спеку бажання нема від слова зовсім. Але вишивка, <laughs> то є вишивка, захочеш вишивати і в 40-градусну спеку. І попереш, і попрасуєш. Ну, поки я вам розповідаю свої плани, бо коли я там все це зроблю і розпочну, я не знаю. Це сьогодні я більш-менш нормально себе почуваю, бо прийшлося якийсь день виходити в обідню пору. Боже, дівчата, я думала, в мене голова зірветься. Ну, то таке, треба одягати капелюх. Ось такі справи. До речі, я розповідала, чому вибрала сюжет <laughs> карибський. Я, до речі, дуже люблю детективи, тому YouTube мені їх і видає. Але я люблю французькі, але французькі йдуть на російських каналах, в українських YouTube блогерів, скажімо так, я не бачила. Є тільки російська озвучка, а це я натрапила на українські детективи. Я постараюсь залишити на цей канал посилання. Це наш український детектив, називається «Карпатський рейнджер». Там, як і от у французьких детективах, багато показується природи. А у нас в Карпатах є що показати, не тільки в Карпатах.
Перші серії, звичайно, я там плювалася. <laughs> Ну, знаєте, наші ще, ну, є до чого йти. Ну, далеченько ще до французьких детективів, але добре, що хоч так. Найбільше мені сподобався, звичайно ж, головний герой, рейнджер. Ну, він там грає, ну, іноземця з українським походженням, і от він повернувся. Ну, цікава, да, його реакція на наші буденні <laughs> справи в Україні, взагалі взаємодія всіх зі всіма. Йому не зрозуміло, як це не виконувати закони. Нам, мабуть, і треба так, щоб приїжджали з-за кордону і щоб в них тут не було ні кумів, ні родичів, ні знайомих. І тоді, можливо, наведуть лад. Ну, це моя особиста думка. Так що ось такі справи, свої враження і старт, можливо, в цьому відео буде, а можливо і ні. Тому що вже я назнімала, хочеться відео випустити, а час летить, зі світлом проблеми, зі спекою цією теж проблеми, гріється і ноутбук, і телефон. Це його заряджала, бо він <laughs> просто висне і не реагує. Тому, дівчата, буду, можливо, прощатися або в цьому включенні, або взагалі. Так що, можливо, вставлю фото дизайну, а можливо, хай залишиться <laughs> таким секретом, щоб було цікаво інше відео дивитися. Багато виходить дизайнів різних. І Аврора нас радує все ж таки рукодільними якимись штучками. Що мені подобається? Зайшла, розгледіла, я витаскувала оцю канву, дивилась, тобто дивилась, що там, не треба нікого просити, там один, другий раз підійшла, взяла, знайшла. Якщо не знайшла, то дівчата допомагають знайти. Роздивилася, купила, в них є знижки, можна зайти у їх додаток, подивитися, які там знижки, що там. Ну, у них не дуже детальний опис товарів, але у нас Аврора на кожному кроці, тобто у мене взагалі там поряд з домом 5 метрів пройти, тому зайти подивитись це не проблема. І часи роботи в них, і ввечері працюють, і, ну, взагалі дуже-дуже зручно. Я рада, що в нашому місті відкриваються такі великі магазини. Добре було б, якби і рукодільний якийсь маркет відкрився, але у нас, мабуть, не так багато рукодільниць.
Щоб відкривати маркет саме рукоділля. Є магазинчики, але вони невеличкі. І там більше, мені здається, для в'язання, ніж для вишивки. І це як магазин, а хочеться от як супермаркет, щоб зайшла, роздивилася сама, подивилася, вибрала, в кошик склала, на касі розрахувалася і далі пішла. Все дуже, дуже зручно. Все, дівчата, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, мені дуже приємно і це мотивує. Все, пока.